Проблема в тому, що приходять люди в підрозділ, вони там сподіваються, що війна мине їх, хоча б там на один вихід сходи, щоб побачити, ну, чи все так страшно, як воно є. Бо ну, ми, наприклад, наш батальйон за півроку ми жодної позиції не втратили. Коли ми посварилися з жінкою, я пішов в армію. На кінці 22-го року. Я ж взяв документи і поїхав в воєнкомат. Я сам з Харкова. У нас метро, і там вже видають повістки. Я підходжу, вони до мене, вони кажуть, давай документи. Я кажу, так я і так до вас їду. Ну, може підвезти, так підвези. Він мені не повірив, ну, цей ТЦКшник. Ну, і так поїхав в воєнкомат, по дорозі сказав, будеш дешево служити, та буду. Ну і все. Через тиждень вже в Житомирі, в учбовому центрі. Вогнева підготовка, тактична підготовка і медична підготовка. Трішки була інженерна підготовка, але всі майже знання, які я отримав, це або самостійна робота, або ті знання, які вже дали в бригаді. В особистий вільний час треба цікавитись новинками, що ворог застосовує проти нас. Там, ну, дуже багато там, скидів, дронів, ну, дуже велике різноманіття боєприпасів. То це треба все вивчати. Війна так швидко змінюється, що те, що вчора було не так, вже завтра може, ну, працювати так, як потрібно. І навпаки. Тобто, якщо там зробили якісь висновки, на наступний раз їх використовуємо, то воно може просто не спрацювати. Потрібно проходити бойове злагодження. У нас був дійсно гарний результат в Запоріжжі. Чому ми його досягли? Тому що ми півроку були на відновленні. Нам давали людей, ми навчались, ми злагоджувались. Коли людина приходить в підрозділ, і на наступний тиждень відправляють в бій, і вона нікого не знає поруч з собою, ну, в неї мотивації немає. Ну, він просто втече в кращому випадку. А коли ти знаєш, що, ну, це твій побратим, ти знаєш його там дружину, там, дітей, чим він живе, чим займався, то це вплив дуже великий дає. У нас підготовка, є такі основні кити. Це тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна підготовка і медична підготовка. Тактична медицина. Я б сказав, що самий перший, ну, основне – це медицина. Бо без медицини буде, ну, не зможе воювати. У нас дуже багато там якихось легких поранених, і добре, що хлопці розуміються на своїй справі, і ми швидко евакуйовуємо, швидко, швидко надаємо допомогу. Там, якщо щось хлопці не розуміють, ми там, ну, я в радіостанції можу підказати. Кожен військовослужбовець нашого організму має вміти користуватися всім озброєнням, що в нас є. Тобто і стрілець має стріляти з гранатомету, і з кулемету, і з автомату. То, ну, і одноразовими гранатометами, там, протитанковими. У нас, наприклад, хлопці вийшли з виконання.
Ну, візьмемо систему, там 10 днів вони на позиціях, 10 днів вони в районі зосередження. То десь 3 дні вони відпочивають, і потім днів 6-5 вони тренуються, займаються підготовкою. Людина проходить до 30 приблизно днів базової військової підготовки на території навчальних центрів. Всі ці моменти на базовій військовій підготовці розбираються, щоб людина, яка приїхала в підрозділ, вона вже могла бути стрільцем. Його розподіляють на якусь посаду. Тобто, наприклад, там, кулеметник, гранатометник, там, стрілець-снайпер і так далі. І дивлячись на це, ну, видається ж його зброя, правильно? Гранатомет, кулемет і таке інше. Потім ми проходимо збори, приходить інструктор, як пастир, і проводить заняття з хлопцями. Тобто це гранатомет, як їм користуватись, як поводитись з ПКМом, чи з ФНМАГом, чи Н-240. Це, так сказати, індивідуальна підготовка. Після того, як проходиться індивідуальна підготовка, проходиться злагодження відділень. Тобто, щоб хлопці могли там працювати спочатку групою, там 2-3 особи, а потім там до 10 осіб, наприклад. Бо зараз на полі бою ніхто не використовує там більше 10 осіб, щоб не було скупчень, бо дуже велика наявність артилерії, дронів, скидів, ну, засоби розвідки дуже швидко таку купу людей побачать. Ми взагалі, ну, взяти ж приклад Запоріжжя, ми тоді проводили тільки штурмові дії. Ось ми, наприклад, шукали схожі за рельєфом місцевості посадки, там, можливо, копали якісь там бліндажі, які ми там розвідували аеророзвідкою, щоб максимально змоделювати всю цю ситуацію, показували водіям, ну і хлопцям відео з пташок. Тобто, ну, максимально, щоб люди були обізнані, розуміли, що робить і навіщо. Я очікую відповідальних людей. Тобто у нас проблема в тому, що приходять люди в підрозділ, вони там сподіваються, що війна мине їх. А потім, ну, в нас не так часто поповнення. Там приїде 7 людей, а троїх зразу на лікарню, коли ти навіть нічого не бачив, нічого не чув. І хлопці, от, побратими поруч, які можуть підсказати, і, ну, все буде добре. Якщо ти вже приходиш в армію, то, будь ласка, йди, ну, хоча б пів шляху пройди, хоча б там на один вихід сходи, щоб побачити, ну, чи все так страшно, як воно є. Бо, ну, ми, наприклад, наш батальйон за півроку ми жодної позиції не втратили, не так страшно, як все малюють. От бачимо Донецьк з вікна, то, ну, все добре.